Привіт!
Привіт.
Що ми малюємо?
Малюємо також.
А покажи свої ручки. Другу ручку покажи, яка вона помальована. Покажи, покажи рученьку. Де малюємо трактор?
Малюємо.
Тут?
Також великий.
Добре. А розкажи кіцю Муру.
Була карта зла, траки до наді.
Молодець! А розкажи, який ти ще віршик знаєш? Падав сніг.
Бо поїх не знав,
Кіт. Кіт зліпив.
поїх
Поки.
не смазав, пік не
Поки. То пиріг. Водою.
стік.
Молодець.
Дядька, сидячка.
Дядька намалювати. То не трактор, то вийшла якась машина. Чи трактор?
Тата.
Вийшов джіп.
Див.
<laughs> Мама художник, так? З великої букви. На скору руку, так? А ну ти намалюй гарного трактора тепер мамі. Намалюй трактора для мами. Давай.
Я ще малюю.
Малюй.
Я не хочу, не помиляю.
Годен, годен, тобі получиться, давай. Ти молодець.
Я не помиляю.
Що ти маляєш?
Локу.
Далеко?
Угу.
Ну що, ти намалював?
Ага.
Артемчику, давай намалюй мені колесо.
Я.
Але рученьку, дивись, ти забув, ти взяв в цю рученьку треба брати. Праву рученьку бери.
Правильно, лучику. Це мальована ручка.
Правильно. Помальована ручка, так. А давай порахуємо.
Ле,
Один, два,
один, два, три,
три. Що?
чотири. На, ти також буду лючиці.
На ручечці будеш малювати трактор? А ти що, такий нечемний? А може, давай будемо на зошиті малювати трактор?
Ні.
А що, може, на ручечці малюєш?
Малюю. То може так? Може не малюю. О!
Ні. Ну, ні.
На що ти розкидаєш? А ну давай намалюємо ведмедика.
Замалюємо, замалюємо.
Так, мама лівою рукою малює ведмедика.
Мама є.
Вушко, очко, ротик. Що там таке йде?
Ось так.
Гарний мультик? Тобі подобається?
Тому так.
Ану намалюй, який мультик йде. Покажи, який мультик йде, намалюй.
Два молоде. Два молоде. Два молоде.
Де?
Два.
Там мультик? Ти намалював мультик? Давай покажемо, як ми малюємо, як ти малюєш. Давай. О, наші шедеври.
Такула.
А давай покажемо тут, які трактори є. Так, Артемчик так малював, що порвав сторінки. <laughs> Сонечко Артемчик малював, так?
Да.
Ну, і хатку малював. Малював хатку? І трактора малював. Артемчик все малює, він молодець, старається. Колечко йому виходить вже малювати, він каже, що то колесо. Так? А тут що ми таке малювали? Дивись, і свинка така смішна, і ведмедик, і трактори, і от дивись, трактор з прицепом.
Я сам.
Ні.
Я сам.
А що ти сам?
Я сам. Я сам.
Телефон? Добре, то кажи всім па-па.
Я сам.
Ну, скажи всім па-па і будеш сам.
Сам.
Ні, не плач.
Папа.
Па-па.
Дай.
Добре, даю.